У Рівному відкрили резиденцію Святого Миколая. Сьогодні вона відчинила свої двері для дітлахів. Перших маленьких відвідувачів зустріли і наші журналісти.
Новорічному настрою бути. Олаф, Єті та Сніжинки на чолі з Святим Миколаєм у парку Тараса Шевченка вже чекають на маленьких відвідувачів. Спуститись до таємничого підземелля, дізнатись більше про історію Рівного та зустрітись з Святим Миколаєм. Для дітлахів розпочала свою роботу резиденція Святого Миколая. Цьогоріч організатори вагались, чи варто взагалі відкривати резиденцію, проте вирішили, що дітям все ж треба новорічне диво.
Вона унікальна тим, що вона буде навчати дітей. Це буде не тільки інтерактив, ігри, гарний настрій, купа емоцій, а це ще буде момент, що кожна дитина відкриє знання про Рівне, про більше, побачить таємничість, доторкнеться до історії і вийде з новими знаннями.
Поки що відвідувачів небагато, та організатори запевняють, що їм є чим зацікавити своїх гостей.
Ми програму розділили на дві, на два етапи. Буде перша програма, перший етап програми – це буде вулиця, а другий етап – це вже буде всередині. Діти будуть проходити особливий квест і будуть проходити спеціальну вікторину по знанням і будуть отримувати дозвіл до Миколая.
Всі деталі поки тримають у секреті. Це, говорять, має бути сюрпризом. Після всіх завдань діти зможуть поспілкуватись з Святим Миколаєм.
Ой, Вітенька до нас прийшов. Сідай, Вітюша, сюди. <clears throat> Сідай, давай на мені п'ять.
Миколай може пригостити чимось солоденьким, але в обмін на вірш, пісню чи якусь розповідь.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
О, ні, я. Ну, давай, давай. Давай далі.
Ой, на всі віє.
В умовах війни бажання змінюються, розповідає Святий Миколай. Цьогоріч у листах дітлахи просять не лише ігри чи солодощі, а й мирного неба.
Багато діток пишуть. Всі хочуть миру, в першу чергу. І дітки, і дорослі, і всі хочуть миру і перемоги нашої Зе Се У за нашу вільну, незалежну Україну. І я теж хочу, думаєте, що я чого я сюди прийшов, прилетів, бо я теж хочу миру. Хочу, щоб всім було добре.
На пам'ять про зустріч з Миколаєм зроблять миттєве фото. Загалом резиденція працюватиме з десятої до сімнадцятої години до тридцятого грудня включно. Тетяна Петрина, Володимир Захаров. Новини Рівного.